Алло.
Алло, доброго дня. О, ілі вечора.
Е, доброго дня, мене чути добре?
Та, добре.
Е, Пане Олександр, дякую за вашу роботу, бажаю вам міцного здоров'я.
Дякую.
Е, значить, е, ситуація така. Після перемоги планую, ну, скажімо так, мрію побудувати будинок.
Так.
І е, роздумуючи над різними системами будинку, е, прийшов до такого варіанту, як, значить, фундаментні блоки, плити перекриття по підлозі, е, далі е, стіни з піноблоків, перекриття, знову ж таки, з готових монолітних плит, ну і дах.
Стоп, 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 вибачте, <laughs> давайте я буду промальовувати. Я так не можу все запам'ятати. Блоки Ф Б С, так?
Так,
Так, по, по, по них плити перекриття.
так.
А знизу що?
А от це питання. Е, ну, знизу, напевно, мав би бути якийсь вентилюємий подполья, не знаю, як українською правильно сказати, по логіки.
Так. Значить, е, щас ви вибачте, бо ще щось у мене з цим налаштуванням, воно летить постійно, щось TikTok постійно його перекидує, тому я зараз е, це посуну, щоб не відволікатися, якщо мені це вдасться посунути, бо це якась фігня, чесно кажучи.
Мгм.
Я не знаю, чому воно поїхало, а куди воно з'їхало. Це фігня, якийсь цирк просто. Ладненько. Так. Як же його, блін, демонструвати, щоб це було видно? Ну, блін, як його налагодити? Так, значить, плити, плити П Б, П К. Значить, дивіться, якщо подивитися старі технічні умови, там, де робили для плит П К круглопустотних, то там було написано обмеження, що плити використовуються лише над приміщеннями, опалювальними і вентильованими. Все. Тобто розташовувати плити П К над підвалами було заборонено. Це Т У десь шістдесят третього року. Потім, точно я не пам'ятаю, але десь так в сімдесятих роках Т У стали трошки змінювати, і там було вже написано, що розташовувати над приміщеннями. А пізніше, <laughs> в більш нових Т У, і це навіть пропустили. І коли дивишся конструкцію круглопустотних плит, а вони не змінилися, захисні шари як були, так і залишилися. Тобто, з точки зору того, як працює конструкція, розташовувати плити П К над, над землею – це невірно. Це пов'язано з тим, що у плити П К У нас є моделі з преднапряженою арматурою, є звичайною арматурою, але у них доволі маленький оцей захисний шар. І коли ми заходимо на об'єкт і ведемо там реконструкцію, я доволі часто бачу і викладав фото на, на Ютубі, показував, що отут виступає ржа, корозія, і якщо плити доволі довго експлуатуються в вологому середовищі, то вплоть до того, що ми бачимо арматуру. А в преднапряжених плитах П К, ось тут по краях, знаходяться анкера. І якщо вони руйнуються, то і плита втрачає свою несучу здатність. Тому в наших проєктах ви ніколи не зустрінете плиту П К над підвалом. Ніколи. Я не сторонник таких рішень. Тому або ви робите підлоги по ґрунту, засипаючи цей простір, або ви робите монолітне перекриття з більшим захисним шаром двадцять п'ять міліметрів, тридцять міліметрів і використовуєте більш міцні бетони і з низьким водопоглинанням.
Е, зрозумілий принцип, зрозумілий, і насправді я над цим вузлом також, ну, найбільше, е, найскладніше його розумів, як його реалізувати. Е, я поясню, можливо, мотивацію, і з цього ви- ви- виникне, як ви- витече м, рішення. Е, мотивація яка? Значить, дуже проблемно знайти відповідальних підрядників. Тобто, які би, ну, по-перше, взагалі про якийсь договір, коли ти заїкаєшся, то це. Е, я поясню, я живу в невеличкому містечку н- в Житомирській області, і тут е, з договорами дуже важко, це раз. По-друге, взагалі контроль е, якийсь там, ну, це тільки стояти з палкою над душею, що втрачає будь-який сенс е, наймати підрядників, проще самому зробити. Е, А якщо е, м, заморочитись з гідроізоляцією, наприклад, якоюсь по низу, тобто, щоб цей захисний шар плити.
Добре, тоді а, а, далі у нас є пустоти, і при зміні температур там може утворюватися конденсат. А з цим що ви будете робити? Алло.
Алло?
Да-да. Я кажу, а, а з цим що робити?
Е, Не готовий відповісти.
От, тому, звісно, ми можемо шукати виправдовування, але справа у тому, що безвідповідальні будівельники були до, до мене, вони є і зараз, і вони будуть після мене, і після нас. От. Це абсолютно нормально, тому що будівництво важка, проста робота, і, і, звісно, там доволі багато людей, котрі йдуть за великими грошима і при цьому не хочуть нести відповідальність і чомусь вчитися. Тому не треба шукати таких виправдовувань. Рішення треба приймати прості, ті, котрі будуть надійні, і ви можете їх проконтролювати.
І, і така можливість є. Нема ніякої проблеми поставити опалубку, котру там похоронить, якщо ви хочете залишити пустоту. От, або засипати ґрунт, зробити плиту з рахування, що ґрунт дасть усадку, якщо ви не довіряєте ущільненню ґрунту. Тобто в будь-якому випадку можна приймати рішення, котрі, ну, будуть, скажімо так, більш прогнозовані і контрольовані.
Ну, тому в такому випадку підлоги по ґрунту, ну, це буде в будь-якому випадку найкраще рішення і контроль.
Це один із варіантів, тому що я не можу сказати, це найкраще рішення, це один із варіантів. Пошарове ущільнення можна проконтролювати, маленьке відео є на каналі. Звичайною арматурою для приватного будівництва достатньо.
Угу. Да, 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 ви вказали.
Тобто ви можете це проконтролювати. Якщо у вас сильно велика товщина засипки і ви, ну, переживаєте, що не витягнете у гарне ущільнення, ну перейти на плиту, немає ніякої проблеми. Просто треба врахувати, що якщо стрічковий фундамент, ви збільшуєте навантаження і стрічка повинна бути ширша. А якщо ви переходите, от як самозабудовники, доволі часто вони роблять кесонний фундамент, при цьому навіть не підозрюючи це, ось таким от чином, де ґрунт підхоплює і, в принципі, цей фундамент працює як плита ребриста. Ну, теж вполне нормальне рішення, і його часто використовують самозабудовники, бо воно просте, якби. Ну, я як професійний будівельник, я не завжди можу його використовувати, бо воно не завжди раціональне. Але з точки зору простоти надійності для самозабудовника, ну чому ж, приємлемий варіант. Теж можна перейти. От. З, з приводу проєктів, ну, звісно, що от я перед зустрічю роблю аудит проєкту, ну це руки повідбивати треба за такі проєкти. Так, я часто такі проєкти бачу. Це люди з освітою, люди, котрі працюють по договору, люди, котрі несуть відповідальність по закону, маючи сертифікат проєктувальника, і вони дозволяють собі видавати отакі от ганебні рішення. Тому це абсолютно стандартна ситуація в будівництві. До цього треба бути психологічно готовим.
Ну, да, і фінансово.
І фінансово само собою.
Е, Крайнє питання, якщо ми рухались від фундаменту до стелі, е, значить, якщо я правильно розумію, ну там з підлогою більш-менш е, розібрались, значить, по периметру я в такому випадку можу сміливо утеплювати е, пінопластами, ну, тобто там П П С, П С Б, в залежності там від вузлів. Тобто по всьому, по всій площі, з усіх сторін можна сміливо утеплювати пінопластами і, ну, в принципі, при, з, при дотриманні там гідроізоляції, парабар'єрів і всьому тому подібне, проблем не повинно виникнути.
Це утеплення цокольної частини? Чи всього будинку?
Е, Це я маю на увазі, нам маю на увазі стіни з піноблоків, е, стеля з плит перекриття, е, Монолітне перекриття.
Угу. Значить, у нас на ринку вже давно нема піноблоку. У нас є газоблок. Ви не плутайте, це, це геть різні матеріали.
Газоблок, да, я перепрошую, газоблок.
Значить, на, на каналі, YouTube каналі є відео, котре називається «Оздоблення будинку з газоблоку». І я там давав приклади розрахунків і показував, що нема ніякої проблеми його утеплювати пінопластом. Це лише питання теплотехнічного розрахунку. Тому знайдіть це відео на моєму україномовному вже каналі і, і, і подивіться. В будь-якому випадку, якщо ви обираєте D чотириста, D п'ятсот, спокійно його можна утеплювати пінопластом і робити любе оздоблення. Тобто це абсолютно нормально. Головне там товщина і якість пінопласту. От якість краще обирати край з більшою щільністю, це от п'ятнадцять, шістнадцять, а то й вісімнадцять кілограмів на метр кубічний. І тоді немає ніяких питань. І довговічно, і тепло, і, і просте.
Я зрозумів вас. Дякую за вашу допомогу.
Та, будь ласка.
Не затримуватиму більше Всього найкращого.
Да. Щасливо.